Всім доброго дня! Сьогодні у нас 10 травня, місто Одеса. Це 16-та станція Великого фонтану. Сьогодні дуже сонячна, гарна погода, класна, непрацюючий фонтан, але це не також і важливо, якщо гарний настрій. Леви, котрих не потрібно годувати, такі величезні. Кожен хотів би мати таку тварину, яка вас би добре поводила і не потрібно годувати. Це мікрокав'ярня без пресу, не знаю, як там кава, але вона видає за гроші. Ще тут є у нас такий цікавий бінокль, котрий дивиться на наше українське Чорне море. І там вже дуже багато відпочиваючих. Давайте ми з вами навіть підійдемо ближче. Гарнючі люди. У нас така краса, такі прекрасні у нас краєвиди. Люди знімають відео про те, як їх знімають. Клас. Це фавели для дуже багатих людей. Отака краса. Всім гарного дня. Приїжджайте, відпочивайте. Температура повітря 25, води вже 15.